Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечеря ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Дочка вечерю подає, а мати хоче мовчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діток своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на країні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою вражою кров'ю волю окропіте, і мене в сумі війні, і в сумі вільній воді не забудьте пом'янути нас злим тихим словом.
Як широка сокирина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
У небі хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, як мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину.
Ніби серце впочило, з Богом заговорить, а туман наче гори закриває гори.
І хмароньку рожеву, і тьмою за собою розстеляє туман сивий, і тьмою німою.
Оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко співає, як у Дніпрі веселка воду позичає.
Тече вода в синє море та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думи говорять: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, долю зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Як помру, то поховайте.
Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.
Як широко сокорина вітер розпустила, як над, а над самою водою верба похилилась. Я.